Багряні від крові сторінки історії Полтавщини завірені підписом чекіста Олександра Волкова, слуги й жертви радянської репресивної машини. Кар'єрні сходи привели його на останню в житті посаду начальника управління ен ка ве ес Полтавщини, де за неповний рік він реалізував своє прагнення вислужитися перед системою. Але замість визнання Волков отримав розстрільний вирок. У цьому відео ми говоримо про архітектора великого терору на Полтавщині Олександра Волкова, який прирік на страту тисячі людей у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Сьогодні томи кримінальних справ на його жертв перебувають в архіві ес бе у й відкриті для досліджень. Про гвинтика репресивної машини ес ер ес ер ми говоримо з адміністраторкою відділу інформаційно-довідкової зали архіву ес бе у Оленою Євдокимовою. Ставте лайк цьому відео та підписуйтеся на канал. А ми починаємо. Тисячі сторінок кримінальних справ з протоколами допитів, анкетами, характеристиками й довідками. Масові арешти, катування, сфабриковані докази, розстрільні вироки. Каральна система не шкодувала людей і паперу, аби створити образ законності переслідувань. Апогей репресій припав на тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік, коли більшість вироків передбачали страту. Управлінням Народного комісаріату внутрішніх справ на Полтавщині призначили керувати почесного чекіста Олександра Волкова, уродженця Москви, вихідця з сім'ї колишніх безземельних селян, які перебралися в місто й стали робітниками. За царської Росії Волков закінчив два класи вищого початкового училища. Перебивався роботами на чайно-розважувальній фірмі, посильним при конторі, табельником на заводі. Під час служби в Червоній армії у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році воював проти загонів українських отаманів на Чернігівщині та Полтавщині, а після виведення за межі України на іншу операцію захворів на тиф. Після одужання й нового призначення Волков брав участь у встановленні радянської влади в Персії, але здоров'я підвело і він підхопив малярію. Подолавши хворобу, потрапив на Кубань, де у тисяча дев'ятсот двадцятому році вступив до Російської комуністичної партії більшовиків. Саме партійний квиток відкрив перед Олександром Волковим двері до органів державної безпеки. Наступного ж року він отримав посаду в одному з єйських відділів Всеросійської надзвичайної комісії з боротьби з контрреволюцією. Ще через рік Волкова перевели до Політбюро, а згодом він на деякий час взагалі полишив службу через туберкульоз. Повернувшись до Державного політичного управління, чекіст майже п'ять років працював в Армавірському окружному відділі. Далі на різних посадах у Махачкалі, Таганрозі, Ростові-на-Дону, Новоросійську, Грозному та інших. За висновком атестації тисяча дев'ятсот двадцять шостого року Волкова визнали сумлінним і винахідливим працівником з середньою політичною розвиненістю, діловим ставленням до підлеглих та здатністю до ініціативи й швидкого орієнтування. Загалом придатним до просування у системі. Інші атестації здебільшого підтверджували цю характеристику.
Волков сам по собі була взагалі-то амбітна людина. Волков сам по собі, для нього вороги були всі. Йому треба було вислужитися, тим паче, що він уже перед своїм на, на, призначенням на начальника управління ен ка ве ес Полтавської області, він же ж був заарештований. Три місяці він пробув десь у тридцять сьомому році, у червні місяці, він пробув у тюрмі. От, і я думаю, що людина задумалася над тим, що якщо не, не мене, то я когось повинен, розумієте? От, і така ситуація, що його, ну, як, його товариші от, замовили словечко, будемо так говорити, Єжову. От, як Єжов сказав, за проханням ваших товаришів ми вас звільнили, а зараз вони рекомендують мені використати, використати вас на керівній роботі.
Атмосферу роботи на Північному Кавказі Волков описував на допитах після звинувачення в контрреволюційній роботі, пояснюючи, що змусило його взятися до розгрому чесних радянських кадрів і чекістів.
Серед працівників процвітало у великих розмірах п'янство, розпуста, розкладання. Фактами цього можуть являтися начальник Чорноморського оперсектору О Д П У і прикордонзагону Болотов, напившись п'яним з групою своїх працівників, завантажившись у військовий катер, обстріляв з кулеметів і гармат курортне місто Анапу. Замість засудження Болотова направили в інший оперсектор.
Ось інша оповідь Волкова про чотириденне гуляння керівництва Армавірського опервідділу. Тоді він зізнався, що брав участь майже у всіх цих фактах розкладання.
Вони розграбували ресторан, стріляли у відвідувачів, зробили наліт на міліцію, де звільнили кількох арештованих злочинців. Намагалися задушити зав агітпропу окружкому партії, якого врятували тільки завдяки натовпу, бо це відбувалося на вулиці. На мотузці через телеграфний дріт повісили собаку при великому скупченні людей, які бачили, що це роблять працівники О Д П У.
Після Грозного Олександр Волков поїхав працювати до Сальська, звідки на нього за кілька років по тому надійшов донос від слідчого місцевої прокуратури Бориса Ліцмана. Спираючись на обов'язок чекіста, у квітні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року він писав тодішньому наркому внутрішніх справ Єжову, що Волков прокурив вісім тисяч рублів та розтратив шістдесят чотири тисячі рублів державних грошей, а у стосунках з працівниками був нелюдом, оперативних працівників піддавав різним вульгарним образам, тримав себе зухвало й знущально, нагадував собою у відносинах із чекістами наймита з гестапо, та усі його дії мали характер запеклого фашиста. Далі Волков працював у Міллерово й Ростову-на-Дону, а першу посаду в Україні отримав у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році у Дніпропетровську, ставши начальником відділу облуправління ен ка ве ес. Того ж року стався й перший арешт Волкова за звинуваченням в антирадянській діяльності. За кілька місяців після доносу Ліцмана.
Тоді чекіста відпустили, не довівши його участі в правотроцькістській організації. Друге його призначення в Україні було на аналогічну посаду начальника відділу облуправління в Києві.
З усією відвертістю заявляю слідству, що за своє двохмісячне перебування в У Н К В С по Київській області я працював чесно і добросовісно, адже після звільнення з-під варти ще не позбавився від побоювань повторного арешту, каже Олександр Волков на допиті у травні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Чому його взагалі послали до України? З матеріалів справи відомо, що Волкова хотіли призначити на посаду в Алтайському краї, але той, посилаючись на погане здоров'я, попросив відправити його на південь.
Велика маса людей була знищена. От. І точну цифру, як от деякі науковці, історики е, позначають, що там три і шість тисячі людей знищено було. Це, це практично не можна так сказати, тому що самої цифри точної немає. Багато людей було знищено просто без ведення кримінальної справи. Буває, справа починається і справа закінчується ні на чому. Тобто ми не знаємо, що з цією людиною. Або була вона засуджена на смерть, або людина була засуджена на якийсь термін відбування покарання. Ми знаємо, хто і що правило цим Волковим. Тоді був такий час, закон цей, про Єжо, Єжовський закон, от, про репресії. Надходили ці вказівки таких самих методів діяльності, страт людей практично надходили зверху. От, тобто з, нарко, з наркомату ен ка ве ес. Тобто тут такий от був чинник, що не тільки Волков сам по собі такий кровожерливий. Кровожерливі були всі начальники управлінь інших регіонів, а це були і Шаров Микола, начальник Київського ен ка ве ес, Кривець Юхим Хомич, начальник Дніпропетровського ен ка ве ес, Федоров Микола Миколайович, начальник Одеського ен ка ве ес управління, Морозов Гнат Дмитрович, начальник Вінницького ен ка ве ес, Соколинський Давид Мойсейович, начальник управління в Донецькій області, Дагін в Миколаєві, Херсоні і Севастополі.
тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в Полтаві стався перший і останній кар'єрний злет Олександра Волкова. Не піднімаючись вище керівника відділу за сімнадцять років служби, він отримав посаду начальника управління ен ка ве ес Полтавщини у лютому тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, яку обіймав до чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Напередодні призначення в Києві Волков зустрівся з тодішнім генеральним комісаром держбезпеки Миколою Єжовим й отримав пропозицію нової посади.
Поговоривши зі мною спочатку про підготовку до посівної, про помилки на місцях, повідомив мені, що думає призначити мене на посаду начальника У Н К В С.
Коли я заперечив, посилаючись на своє здоров'я, Єжов сказав мені, що область дадуть невелику і нескладну, і він сподівається, що я впораюся з роботою.
На нараді перед від'їздом Єжов наставляв свого протеже, розповідаючи про роботу попередників Волкова на посаді, як штукарство й удар по одинаках. Від нового начальника очікували викриття українського націоналістичного підпілля, як і польського та німецького, а також очищення від петлюрівських та махновських кадрів, які збереглися в Україні. Для цього спецслужби створили трійки – каральний орган, який виносив вироки без участі суду. До трійки входили керівник підрозділу ен ка ве ес, секретар обкому партії та прокурор. У перші ж дні роботи на посаді Волков отримав кількісний ліміт справ для розгляду на трійках. Для Полтавщини його визначили на рівні двох з половиною тисяч людей, яких мали розстріляти. Головний чекіст області перевиконав план.
Чим більше людей, тим більший показник. І тут же ж треба було виконувати ще ліміти, ліміти на вбивство. Ліміти на вбивство це практично виконували, а потім іще й перевиконували. Тобто ще просили, наприклад, на рік дається там ліміту знищити по Полтавській області, наприклад, три тисячі людей. От вони вже практично до е, вересня місяця його виконали. То а що далі робити? Ну, давайте нам ще, ми ще виконаємо.
Отож, як працювала репресивна машина на Полтавщині? Зі статистики протоколів трійок за рік великого терору на Полтавщині відомо про кілька тисяч кримінальних справ. Їх розглянули у наступні дванадцять місяців після першого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Більшість вироків – розстрільні. Усього фігурантами справ у цей період були понад вісім тисяч жителів області. Серед них стратили майже п'ять тисяч людей. Звільнили з-під варти тільки п'ятьох. За підписом Олександра Волкова розстріляли понад три тисячі шістсот людей. З тієї ж статистики постанов трійок помітно, як змінився підхід до репресій. Замість сотень справ на окремих людей з приходом Олександра Волкова в управлінні зосередилися на групових провадженнях. Під слідство за одними звинуваченнями потрапляли цілком випадкові люди з різних сфер. На допитах під час свого другого арешту Волков визнав, що проводив масові арешти, фальсифікував слідчі матеріали, вигадував контрреволюційні формування, а для отримання потрібних свідчень застосовував тортури.
В тридцять сьомому році до Волкова правив вже тут Петер Здебський, був начальником управління. То якщо подивитися по справам, то взагалі-то е, заводилися при Петерсі Здебському справи заводилися на одну особу, на дві, на три, на вісім. Ну, шістнадцять – це саме більше було, наприклад.
А вже при Волкову то могла справа завестися і на сто чоловік, і на сорок чоловік. Тобто це різні, різні, ну, практи... і це були в основному це масові справи. Чим більше, тим краще, щоб показати цю е, ну, картинку, що я от вам преданий до кінця, до мозга кості.
Під час засідання трійки її члени справ не проглядають, а присутній доповідач читає складену довідку, копію якої роздали кожному членові трійки. Доповідач справ не знав і фактично був читцем. Так створювали проформу судового засідання. Таку практику на трійці я продовжував, а подальше спрощення розгляду справ дійшло до того, що членам трійки Маркову й Федорову набридло слухати доповідача. Вони самі почали читати їх і позначати на довідках свої рішення.
Серед масштабних сфабрикованих проваджень була справа Священного союзу партизанів на триста сорок арештованих. За свідченням заступника начальника У Н К В С Семена Полякова, на момент початку арештів колишніх червоних партизанів чекісти не мали жодних даних про діяльність організації. Тож вісімдесят відсотків написаного у протоколах вигадував сам Волков.
Протоколи практично писав він. Тобто співробітники приймали участь тільки в тому, щоб людину е, допитати. Навіть було так, що давали пусті аркуші сторіночок, людина внизу підписувала, і це навіть можна, я вам скажу, коли на людину заводять справу кримінальну, то і йде, ну, перш за все, це ордер на арешт, там анкета заарештованого, і в анкеті заарештованого людина розписується, підпис один. Але коли вже людина підписує оці е, листочки, аркуші паперу е, пусті, і вже після побиття, і після оцих тортур, то це навіть по підпису видно, що це людина вже практично їй було все рівно, що вона підписує і як вона підписує. От. Але були такі випадки, що підпис зовсім не сходився з тим, що підпис людини в анкеті заарештовано. Тобто вже самі співробітники ці підписи робили. Якщо, наприклад, протокола допиту є, а не вистачає аркушів, тобто мало підписав, тобто вже за нього підписують далі вже співробітники, вже під, під, ну, підробляють якось цей підпис.
З легкої руки ен ка ве ес у селах Диканського району з'явилася організація з підготовки збройного повстання, що мала послабити тил до початку війни фашистсько-західних держав Німеччини й Польщі з ес ер ес ер. Це уривок з протоколу від тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. За цією справою розстріляли шістдесят одну людину. Усе провадження спиралося виключно на словах п'ятдесяти п'яти свідків, які пізніше, під час перегляду справи, відмовилися від них. У п'ятдесятих роках усіх страчених реабілітували, проте їхнім рідним так і не сказали про справжню причину смерті.
Одного з розстріляних у тридцять восьмому Андрія Чуба родина шукала майже тридцять років, доки не отримала відписку ка де бе про його смерть у тисяча дев'ятсот сорок четвертому нібито від раку. Троє дітей десятиліттями чекали на повернення батька, проте з'ясувати правду про його долю вдалося тільки у двадцять четвертому році його наймолодшому синові.
РОВС, Російський общевоїнський союз. От. Тут уже практично окрема йшла лінія людей, білогвардійців, от, колишніх білогвардійців, які вже давно відійшли від цієї теми білогвардійців, але все, все рівно вони попали в цю пастку. От. Тобто і тут було засуджено більше як п'ятсот чоловік. А попередній Всеукраїнське національне підпілля, там було біля тисячі трьохсот людей засуджено, і більша частина їх було розстріляна.
Справу ПОВ, польської військової організації, почали фабрикувати після отримання орієнтування від ен ка ве ес у ер ес ер про роботу польської розвідки в Україні для підготовки повстання проти радянської влади. Під удар потрапили поляки, які осіли в Карлівському й Машівському районах, а також Полтаві, Кременчуці та Лубнах. За попередньо сформованим планом розпочалися арешти.
Завдяки документам, які зберігаються в архіві, можна відслідити саму масштабність цих справ. І це насамперед, ну так, гучні справи. Ну от, наприклад, Всеукраїнське національне підпілля. Тут багато думати Волкову не треба було. Він уже пішов практично по раніше засудженим людям, а це туди входили ті люди по таким статтям, як Петлюрівщина, Гетьманівщина, там, Махновщина, колишні білогвардійці, кулаки, і люди, які за національну українськість боролися і так далі. Ті, ну, практично це... Тут багато ходити не треба було, навіть ті люди, які в часи Голодомору влаштовували свої бунти, голодні бунти. Тобто ці всі люди, які поверталися, наприклад, були засуджені на будь-які терміни ув'язнення, потім поверталися вони додому, і їх тут же практично в тридцять третій була людина, наприклад, засуджена, або в тридцятому, і вона повернулася людина в тридцять п'ятому році, то тут же в тридцять сьомому, тридцять восьмому році цю людину вже практично чекала, чекав новий арешт і нове засудження. Але тут уже частіше за все людина б вже піш-, йшла не просто так на який-то термін ув'язнення, а на сам розстріл.
У Карлівці арештували Окінського, якого Платонов забрав у Полтаві, і слідство в його справі вів Каганович. Після першого ж допиту і застосування побиття Каганович приніс протокол, підписаний арештованим, з якого було видно, що Окінський – керівник районної комендатури ПОВ у Карлівці, і що організував цілий ряд бойових груп і назвав низку прізвищ по району, а також в інших областях України, як членів ПОВ. Насправді, вони були тільки його знайомими. У цій справі дуже багато чесних невинних людей, розповідав Волков на допиті.
Була національна лінія, тобто лінія румунська, латиська, грецька, німецька, японська і сама головна лінія – це була польська. Того, що в нас дуже було багато перекинуто поляків, у нас було багато жили поляків, і от поляків дуже багато знищили, от таким чином. Тобто, дивіться, наприклад, наприклад, дев'ятого десятого тридцять восьмого року, підписано начальником Волковим, особой тройкою ен ка ве де Полтавської області, восьмого октября рассмотрено двадцать шесть дел на шестьдесят семь человек. Осуждено по первой категории пятьдесят четыре человека, второй категории тринадцать человек. Пояснюю, що таке перша категорія. Перша категорія – це розстріл, друга категорія – це, е, ну, засудження до деяких термінів ув'язнення. Звичайно ж, убити треба більше. Ну от і по румунській лінії першої категорії три чоловіка, по латишській лінії першої, першої категорії одна людина, грецької лінії першої категорії одна людина, німецької лінії перша категорія одна людина, японська, навіть японці у нас були, от лінії першої, по першій категорії одна людина, РОВС по першій категорії дев'ятнадцять чоловік, втора категорія – це вісім чоловік. Тобто, от буквально, якщо так розібратися, за день було знищено п'ятдесят чотири людини. Але це ще не все. Бувало так, що знищували і по триста людей у день.
Арештованих у Полтаві тримали в адмінбудівлі управління Міністерства внутрішніх справ, колишнього будинку дворянського і селянського банку. У його підвалах чекісти облаштували внутрішню в'язницю, де допитували, катували і розстрілювали арештованих. Сліди від куль та крові так і залишилися на цих стінах до наших часів. З документації та паспорта тюрми п'ятдесятих років відомо, що напівпідвальна тюрма була розрахована на сто п'ятдесят місць, а також не мала лікарні та кімнати для побачень із родичами. У в'язниці було сім загальних камер сумарною площею сто дев'яносто метрів квадратних, шість одиночних камер на сімдесят квадратів та один карцер без доступу природного освітлення. У полтавській будівлі ен ка ве ес штат чекістів працював зранку й до пізньої ночі через встановлений їхнім начальником Олександром Волковим жорсткий режим роботи. З наказів від вересня тридцять восьмого року ми дізнаємося, що денний робочий час в оперативних відділах розпочинався з десятої нуль нуль і тривав до сімнадцятої. Далі була перерва на дві години на обід і відпочинок, а потім вечірня робота з дев'ятнадцятої до першої ночі. У робочий час співробітникам забороняли залишати управління, за винятком оперативної необхідності.
Хто був жертвами? От. Жертвами були всі практично. Це справа Проглядова Костянтина Гавриловича. От. Це начальник Чутовського райвідділу ен ка ве ес. В свій час він був. Він також Ну, як приймав участь у цьому всьому, він ну, знищував також людей, але ж вже коли, ну як, Волков діяв по якому принципу? Бий своїх, щоб чужі боялися. Да? От. Тобто він уже вирішив, що треба і по своїм пройтися. Була чистка серед свого апарату, який, наприклад, його апарату співробітників. Була чистка апарату співробітників. І тут, якщо розібратися так, то тут, я ж говорила, що біля вісімдесяти осіб співробітників ен ка ве ес було засуджено в свій час. От. Тобто сам оцей Проглядов діяв вже тими ж методами, що і сам Волков. Тобто у нас є така справа Мазура, якого він підвів до того, що треба було його, ну, знищити, він був поляк. Ну, от, а раз поляк, то значить він шпигун. От. Ну і він на Мазура завів справу, от, підвів його до, його до статті шпигунство, і, звичайно, людина була розстріляна, але не до кінця, людина, людину поранили, людина втекла, от, і, але все рівно потім людину цю піймали і з-, дорозстріляли, будемо так говорити. Але через деякий, буквально десь через місяць, через два, був заарештований Проглядов. І саме цікаве, що того, кого він заарештував, він був його посібником.
Помітивши невиконання свого наказу, Волков посилив режим. Закінчувати роботу тоді належало о другій годині ночі. Останнім епізодом, що роздратував головного чекіста області, була ситуація з молодшим лейтенантом держбезпеки Машошиним, який без дозволу пішов на квартиру пообідати. По нього послали заступника і викликали на чергування. Другим наказом Волков встановив добові чергування оперативного складу управління з тридцятихвилинною перервою на обід. Залишати місце чергування забороняли навіть під час обідньої перерви та в нічний час. Характер і стиль роботи Волкова зробив його сумно відомим серед чекістів України. Дослідники наводять епізод з лейтенантом держбезпеки Мироном Акимовим Гідесом, який, дізнавшись про призначення до Полтави, вигукнув.
Ні, до Волкова я не хочу їхати. До будь-якої області, до будь-якого району, лише не до Волкова. Слава про Волкова шириться Україною.
Чекісти не безпідставно його боялися, адже чистки Волков влаштовував і в самій системі. За час його керівництва під арешт потрапили шістдесят три працівники управління ен ка ве ес.
Знищення вже проходило практично всіх і всього, що стояло на його шляху. Звичайно, у нього були багато було і його посередників, які з ним працювали, які йому допомагали, служили також йому вірою і правдою. От, ну, Я ж скажу, що для того періоду, для таких людей, як Волков і його посібники, це людяність практично була відсутня. На той момент репресивні оці методи, вони набули такого розмаху, що вже пішло, ну, це все так пішло таким чином, що практично хаос вже був серед знищення оцього всього, саме знищення людей. От, що вже це відобразилося і на еком-, і на економіці країни, от, і, звичайно ж, на самих взаємовідносинах між людьми. От, то тут попали всі під роздачу і самі співробітники ен ка ве ес. Їх було засуджено десь біля вісімдесяти чоловік, але деякі були розстріляні серед них. Тобто, а більшість була з них звільнена, які потім же і свідчили проти Волкова, коли його заарештували вже в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році.
Зрештою, репресивна машина радянської держави відторгнула й самого Волкова під час чергової заміни вищого керівництва. Його прагнення вислужитися перед системою оголосили ворожою практикою, а самого Волкова звинуватили в розгромі чесних радянських кадрів і чекістів та участі в контрреволюційній правотроцькістській організації. Усе представили так, ніби масові репресії – це не політика держави, а робота всюдисущих ворогів народу, які змовилися, аби озлобити населення і викликати невдоволення радянською владою.
Були документи з Росії. Документ з Росії, з російської прокуратури головної. Було звернення про те, це я не пригадую, в якому році, я покажу документи. Був документ про те, щоб ми надали його справу кримінальну для його реабілітації. Ну, от після такої кількості знищення людей, ще й Росія просила для те, для того, щоб вони, російська прокуратура, переглянула для його реабілітації. Ну, от таким чином ми давали, звичайно, відмову.
У січні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Олександра Волкова звільнили з посади начальника управління ен ка ве ес Полтавщини. Кілька місяців він сподівався на нове призначення, проте дочекався тільки арешту дев'ятого березня. Слідство тривало понад два роки, а кримінальна справа Волкова містить кілька тисяч сторінок. Спочатку він не визнавав свої провини, потім зізнався, а на суді двадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року зрештою відмовився від своїх свідчень і заперечив участь у злочинах. У вирокові Волкову дорікали за необґрунтовані масові арешти, фальсифікації, незаконні методи слідства. Коло замкнулося. Чекісти засудили колишнього поплічника до розстрілу. Вирок виконали шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року.